І були люди, люди, які лізли в петлю, вішалися. Були люди, які божеволіли. І це не було аргументом для того, щоб їх відпустити. На Чангарі була замінована, але особисто там чи, чи Зеленський, чи Віріщук навіть читав, що дали команди розмінувати ці переходи. Ну, слухайте, ну це бред. Я чітко переконаний, що це м -м, кроки до виборчої кампанії. І це мене дуже лякає. Ми що, перемогли в цій війні? Чого я, стара людина, пішов взяв того автомата і намагався захистити. А ті молоді хлопці кажуть, та ні. Сьогодні спілкуємося з колишнім мером Херсона, учасником Херсонської тероборони, який потрапив у Полон до росіян навесні 2022 року, а вийшов з нього більш як три роки після цього. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день, дякуємо, що знайшли час. Попри те, що у вас триває процес реабілітації, зараз ми з вами спілкуємося у вашій палаті у Києві, у київській лікарні. Як ви себе почуваєте? Слабенько, ну я надихаюсь повітрям українським і любов'ю, і шаною українських людей, коли ми побачили. В е ту купу масу людей, яка практично стояла від починаючи від українського кордону до самого Чернігова, зустрічала нас з прапорами, з якимись там гаслами написаними власноруч і малеча, і люди похилого віку. і Це був незалежності, начебто, треба святкувати, А вони зу вийшли зустрічати полонених. Ну це такий заряд здоров'я і бельі які ми відчули, ну, велика любов і шана до цих людей, де взагалі до українців. Майже ці половиною роки в полоні вони впливають на твоє здоров'я і відчуваєш потім, що тримався, вибачте, як кажуть, на зубах. Тому зараз треба відновитись і в бій. Давайте повернемось до подій 22-го року. Чи було у вас відчуття, що готується повномасштабне вторгнення? Ну, Відчуття війни зрозуміло було. Ну, мені здається, у кожного. Але що вони підуть з усіх боків, із території Білорусі, з Криму, ну, такої впевненості не було. Я думав, що вони якось підуть зі Сходу, як вони визначали для себе завдання, вийти на кордони Донецької та Луганської області, але вони вирішили, що вийти на кордони, там, мабуть, країн Балтії, там, Польщі, щоб захопити всю Україну. Тому це, ну. Для мене, як людина, не військова, не ну, то, що була несподіванкою, але я вважав, що от такої повномасштабної війни не буде. Чимало дискусій ведеться досі про те, чому Херсон росіяни взяли так швидко, чому Антонівський міст не був підіваний, який з'єднує лівобережжя і правобережжя. Зрештою, у вас як усвідка тих подій саме в той час, коли прийшло усвідомлення, що саме готовність до опору у місті, вона критична? Коли постріли. За буквально за декілька годин ми почули вже практично на лівому березі, то виникло питання, що відбувається. Чому так? Іде той опір, про який наші військові буквально, там, я не знаю, може за місяць, може тиждень за три до війни доповідали президенту. Президент для того, щоб перевірити готовність наших Збройних Сіл, приїздив, було певне навчання під керівництвом Служби безпеки України. І всі військові доповідали, пане президент, тут ворог не пройде. Я розумію, що це дійсно була зрада. Зрада тих людей, які займали важливі пости в Херсонській області. А це от якась зрада окремих осіб, які от вирішили зрадити? Чи це організовано, завчасно продумана якась акція? Ну, я думаю, що це була п'ята колона Росії. Що це було просто завдання Російської Федерації, там десь хтось розмінув, ну, і роздавав команди на розмінування. Не може так бути, щоб буквально за годину, за дві російські війська прийшли і стали під Херсоном. Чому не був підірваний міст Антонівський, той самий? Я слухаю такі, знаєте, якісь думки в інтернеті, що там. На Ченгарі була замінована, але особисто там чи, чи Зеленський, чи Віріщук навіть читав, щоб дали команди розмінувати э, ці переходи. Ну слухайте, ну це бред. Ну навіщо зараз От, э, казати такі речі, які ну, по великому рахунку нинішні відповідають дійсності? Ми розуміємо, що дійсно. Зрада була, але давайте дочекаємось. От я наскільки я знаю, сьогодні в полон... в'язницях в в знаходиться там керівник Кримського СБУ, один із керівників Херсонського обласного СБУ. Давайте спитаємо цих людей, що їх спонукало зробити такі дії. Ви повинні були забезпечити безпеку, обороноздатність Херсонщини, а ви робили навпаки. От давайте починати з цих людей, а зараз звинуватити там, Зеленського, Залужного, Віріщук. Ну мені здається, це абсолютно неправильно. Я чітко що це, переконаний, що це м -м, кроки до виборчої кампанії. І це мене дуже лякає. Ми що, перемогли в цій війні? У нас війни вже немає. Ми починаємо влаштовувати вибори. Хорошо. Скажіть, будь ласка, а як приймути участь у виборах ті хлопці, які сидять зараз з Пакіна? чи голос нічого не вартує, або хлопці під Покровськом. Вам не вистачає виборів. Переберіть голову свого з ББ і заспокойтесь. Ну, ви, до речі, згадали та про конкретних колаборантів у Херсоні, є і публічні імена, Ну, всі знають так званого губернатора Сальдо. Всі знають про членів міськвиконкому, які вже також отримали підозри. Чи вам особисто знайомі люди, які пішли на співпрацю з Росією тоді, коли ви ще були в Херсоні? Ну, з мого близького оточення ніхто не зрадив. Я навіть не сумнівався, що так буде. А я ж знав дуже багато людей і працювали там в структурі міської влади також. Мені дуже неприємно на чогось, що Семенчев Ігор Григорьович, яка людина дуже фахова, дуже професійна. Я з великою повагою відносився до його професійних якостей. Ну, він, тим не менш, пішов на той лівий берег і працює сьогодні в російській владі. Ну, так буває. Кожному не зернеш туди, що у нього відбувається в душі. Його Професійні якості це одне, а людські якості це зовсім інше. Що стосується Сальди, Стримоусова, там е, булюка, там практично ніякого здобування немає. Чому, до речі, як ви думаєте, не вбили вас, знаючи, що у вас ну очевидно проукраїнська позиція, учасники Євромайдану, вони вірили, що ви. Змінити думку, вони вважали в тому числі, що я є якимось, залишився тут в якості керівників підпілля. Коли вони зрозуміли, що я простий був рядовий член тероборони, тоді знадобилась ну моя якась публічна заява, щоб, знаєте, ну треба споплюжити людей, казати: от ваші, от керівники, вони вже нас визнали. Ми прийшли назавжди. Вони чітко були переконані в тому, що вони прийшли назавжди. Що вони вже е, з цих територій захоплених ніколи вже в своєму житті не підуть. Але ж стратегія боротьби з місцевим опором була по великому рахунку. Вони вважали, що їх будуть зустрічати квітами, хлібом сільб. Їм так розповідали. Ви, ви знаєте, це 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 не помилка. Це просто вкрадені гроші п'яти колони. Вони розповідали, що як вони тут тримають. Ну, ну знаєте, так гроші платіть, а ми будемо казати, що ми там працюємо. Мабуть, п'ята колона також не очікувала, що от буде така оперативна війна. Вже у полоні ви зустрічали таких же цивільних українців, громадських діячів, які не пішли на співпрацю з РФ і були взяті в полон. Не Так багато, але вони були присутні. І, до речі, їх приховували. Пам'ятаю, що. Перед приїздом когось там, ну, чи Москалькова, чи кого, заходили і казали, ми вас попереджаємо, цивільних тут немає. Ви, якщо вас питають, ви е, звітуєте, що ви люди військові. А хто приїздив? Ну, раз приїздив Червоний Хрест. Для мене, мене особисто Червоний хрест це знаєте, зі знаком мінус. Бо люди приїхали один раз за всіх, майже три з половиною роки. Зайшли в деякі камери, роздали хлопцям, заповнили, дали хлопцям заповнити анкети полонених, роздали посудної щітки по тюбіку пасти. До кого не заходили, у нас камера була тоді, людей на 16, нам передали від них два тюбіка пасти. А годували, щоб ви розуміли. Місечка, ну, ну баланда якось такої мутненької якому я, я ложку не брав, я просто випивав шість чи сім ковтків. І я розповідав і буду розповідати, мені якось пощастило, що вона була не пуста баланда, а не пуста водичка, а мені там потрапило сім зерняток перловки. Це було свято. Всі кажуть, ти, ти чемпіон. А на друге, ми їли оці от очистки картопляні, що от почистили картоплю, нам зварили і дали, і нам нас сім годували. Я згадую. Ну, ти не маєш жодного вітаміну. І Якось во дворі, в проволочному дворіки, ну ці якось кожного року там виростала крапіва. Так ми її зривали цю крапіву, їли, хоч якийсь вітаміни отримати. От, от е приклади утримання нас. Ви пробули в полоні більше трьох років у різних місцях: у Криму, Борисоглєбськ, Пакіно залежно від періоду утримання або, можливо, місця, якось відрізнялись умови ставлення. Так. Так, однозначно. Що стосується Воронівської області, це Береса ну, це дійсно був ад. Там Це була катівня з зранку до вечора. Ранішня перевірка побили, потім ти йдеш там, чи на прогулянку, чи з прогулянки, Тебі і туди йдеш побили, в зворотньому напрямку, на кожна метра живуть тебе б'ють. Вечірня перевірка, тебе побили. В Крим ми були два дні, це був показовий заклад, куди любила приїздити Москалькова. Вона там робила шоу, дивіться, в яких умовах ми. Тримаємо українських полонених, там був телевізор, шахмати, шашки, там якісь там книжки, ти відпочиваєш, там, ну як тебе ніхто не чіпає, нагодували, нормально годували. а паки на нас просто вбивали оцей... Відсутності їжі, а якось їхнє ставлення залежало від подій, які відбуваються, наприклад, там у війні. Так, Вінні. ми відчували, якщо вони починали там е лупцювати, нас значить щось там є українці оголосили контрнаступ, що ви відбили якісь населені пункти. Це відкладалось дуже гарно. Це кріки, це мати там. Відомо, що у 22-му році ви відмовилися від власного обміну на користь обміну тяжкого пораненого українця. Як росіяни реагували на ваше рішення? Що стосується. Того хлопця кажу, відпустіть, бо були, я згадую, мені дуже боляче і, і страшно ці речі казати. Але були люди, які лізли в петлю, вішались. Були люди, які божеволіли. І це не було аргументом для того, щоб їх відпустити. І коли попався той хлопчик, я не знав напевно, що відбулося так ціні. Я казав, я не поїду, бо вони е, е, намагались торгуватися. Кажуть, ми за тебе там, 20 хлопців наших будемо вимагати. Я говорю, ні. Я ніколи не піду на такий обмін. Тому що як я подивлюсь або дружині, або мамі, чиїсь там в очі, скажу, що за мене дали 20 людей, що за крінділь, вибачте, такий Миколайенка, що за, що за нього повинні давати. Ми всі там однакові. Що бувший мер, що солдат, що той же керівник бригади Баранюк, ми всі однакові. І треба витягувати в першу чергу тих, хто цього потребує. У цих хворих. І хлопчик, мені дуже приємно, він приїхав, зателефонував моєї родини, він знайшов контакти і розповів цю історію. І ну, я кажу, от так, дайте телефон, контакти. Ну, три роки пройшло. Ви зараз з не знайшлися, ні, ні, ні Я думаю, що він знайдеться. Я але чи вірили ви після того, як відмовилися від обміну, що ви взагалі колись вийдете, от чесно? Надія була, надія не вмирала, віра не вмирала, але. Відверто кажучи, я якось поставив такий термін, коли потрапив в полон чогось, я не знаю чому, що десь мене витягнуть десь за 21 день. І коли 21 день відбувся, а я сиджу, я досі в полоні, я настільки от розгубився, я настільки зневірився, що декілька днів я просто не знав, як жити далі. Це було страшно. Тому от, не можна так виставляти собі якісь часові рамки. Треба жити кожного дня. Я от е, хочу сказати, що дуже приємно, що українці жили не тільки для себе. Здавалося б, ти в полоні, тобі треба вижити. Ти повинен дбати про себе, але ну, практично кожен бав і про того, хто знаходиться поруч, незважаючи на що. Чи часто зривалися обміни от у вас за вашу якусь відомо? Ну, були такі факти, що. От повернули до нас в камеру майже там через 7-8 місяців того хлопця, який в травні 23-го поїхав на обмін. Їх привезли на обмін і чоловік через... 20 чогось не поміняли. Відправили в інший заклад в Оліксєївки. Там так побили, що він каже, я не пам'ятаю, чи 8 чи 9 днів він лежав під крапельницею. Його просто спасали йому життя. Півроку він там побув, потім повернувся до пак, я не розповів на цю історію, що от їх не поміняли. Був ще один хлопчик, якому, ну, він молодий, йому там 26 років тільки от виповнилось 7, 7 літом. Він з Нацгвардії, Ілюша, його забрали на обмін. Їх передягли вже там, от ось-ось-ось-ось-ось буде обмін. Три тижні він просидів. Передігли знову. Навіть на вулицю на прогулянки не вводили, тому що е, чекали, коли буде команда вести їх на обмін. Через три тижні передігли в, е, знову в робу і привели к нам в камеру. От як це витримати? Мене також один раз забрали 20 числа, але я тільки добу просидів передягнутий і нас потім сказали, що Україна не хоче вас бачити, значить, Україна, ми от вас віддавали. А Україна від вас відмовилась. Ну, я в цю брехні не вірив і намагався переконати хлопців, що це роблять виключно того, щоб, при, щоб в листах там, своїм родичам писали, що нас не міняють. Нас не хочуть бачити, про нас ніхто не дбає. Ну такі брехні, щоб давайте виїжджаєте під адміністрацію президента, там кошмарті президента, ну для того, щоб розхитати ситуацію. Хоча, звісно, дуже багато в обміну процесі залежить від самих росіян. Як ви вважаєте, чи може ще щось українська сторона, родини, які чекають українських полонених, зробити, аби більше українців поверталося додому, що ще можливо, щоб сприяти? Ну, ви знаєте, це така справа, яка потребує тиші. Тут головне не нашкодити. Я не можу сказати, що там чого потребує. Я декілька днів тому навіть спілкувався з народними депутатами, які пишуть законодавство стосовно, там, як допомогти військовополоненим. І там ну, певні свої думки, пропозиції висловив, але. Мені здається, що ті люди, які системно займаються кожного дня, мабуть, вони все ж таки більше розуміються в цій справі. Я розумію, що воно повинно бути публічне, але не публічно на 100%, тому що от той, прик... той, той приклад, наприклад, е оголосили, умовно, що планується обмін там, і дали список людей. Родичі радіють, родичі збираються поміняти. А в мене був приклад 20-го числа нас виводять. 20 серпня на обмін, Чет, четверих. І був один хлопчик, який дуже хворий. Ну, в моєму розумінні у, у нього проблеми з... Ну, мені здається, що він збожеволів. І от 20, 21 числа нас повертають в камери, знову передягають в робу і кажуть, вас не хочуть бачити. І 23-го мене виводять мене і Дмитра Хвилюка, кореспондента уніану. А той хлопчик божеволівший, він не залишився. От його треба в першу чергу витягувати. У нього є шанс на відновлення. Ми можемо його зберегти, ми можемо його відновити. Але я не знаю, чи зможе ми, якщо його витягнути там, за три місяці, за чотири, за півроку. Враховуючи певний інформаційний вакуум у полоні, коли вас обміняли 24 серпня 25-го року, про які події в Україні ви дізналися вперше? Ну, по-перше, я дізнався, що у мене з родини все гаразд. Що ми рідні, живі, здорові. Це було для мене найголовніше. Ну і я спитав, як, який стан де лінія фронту. Ну, те, що я думав, так воно і сталося. Але я не міг собі уявити, те, що відбувається з моїм рідним Херсоном, що там зараз літають ці дрони, ганяються за людьми, вбивають їх, що якісь покидки сидять на лівому берзі, і їхнє загалом завдання навчитися вбивати людей. Вони ганяються за маршрутками, не ганяються за конкретною людиною і кажуть. Херсоні немає цивільних, там одні військові. А якщо там хтось ходить в цивільному, в цивільному одязі, це військовий, його треба вбити. Я не розумію, чому весь світ про це кожного дня не кричить. Ну це вбивство людей, людей цивільних. І ми, ну, якось так, от я не бачу реакції на це. Ви згадали новини про лінію фронту? Ви уявляли приблизно, де так, вона, так? так. Але... Були якісь новини, події, можливо, які вас здивували або розчарували? які ви почули. Ну, якщо що мене здивувало і що мене розчарувало. ну по-перше, мене дуже здивувало, це от, що хтось відчуває, начебто, що потрібно проводити вибори. Я в я в шоці. Я не хочу, щоб в виборах не приймали участь. Ті полонини, які сидять в полоні. А чи знали ми... ви про перемовини, які ведуться? Ми бачили, що дійсно, от за останній десь квітень, травень місяць, велика кількість людей поїхала. Ну, можливо, не з нашого табору, але ми відчували. З нашого табору за 8 місяців поїхала 78 людей. Ми рахували, для нас це дуже важливо і раділи за кожного. Просто я, я щиро кажу, я, я розумів, що пішли обміни, поїхали хлопці, значить, десь можливо. Предаємо я Я хочу придати слова всіх тих, з ким я сидів. Ми ж обговорювали це питання, що стосується там, що Путін не знімає свої претензії по територіям. І всі хлопці, ну, 99% кажуть, що ми не згодні, щоб нас обмінювали на території. Українську землю за нас віддавати не треба. Чи помітили ви після повернення в Україну, що якось змінилися самі українці за час повномасштабної війни? Я пишався своєю нацією, я пишався відношенням, пишався тим, що українці зробили, що вони три з половиною роки тримають цю навалу. А зараз бачу різні випадки. Я не розумію тих чоловіків, які... Який сьогодні на фронті. Ну не розумію я. Хто повинен захищати ваші родини? Ну чого я, стара людина, пішов, взяв того автомата і намагався захистити. А ті молоді хлопці кажуть, та ні, ні, це. Ну, я розумію, що не кожен може воювати. Але допомагай Збройним силам, допомагай, працюй там я в цьому тилу, там волонтер. Мені здається, зараз все повинно бути. От навколо того, щоб забезпечити перемогу і забезпечити ну, незалежність нашої країни. А коли я десь бачу, що там байдуже, яка влада, там не байдуже. Як тільки заберуть свободу, заберуть усе. Ну, ми ж бачили, що свободи немає, хліба немає. А які ваші подальші плани після реабілітації в Києві? Я хотів би дійсно там якось долучатися до цих обмінів, попрацювати, якщо можливо і що ні, то я поїду відновлювати Херсон. І хотів би, що якщо там ваша ласка така буде, щоб ви там за місяць, за два зателефонували і казали, там мене розпитували ні там про те, як катували росіяни, я забув вас спитати. А як живе Херсон? Що, що зроблено, Як ви його захистили? Як він відновлюється. Бо я бачу ці от кадри, страшні кадри. Про те, що відбувається в Херсоні. Але в, мені, в моєму серці він не зруйнований. І мені якось важкувати навіть уявити, як я це побачу. Дякую вам за цю розмову, пане Володимире. вам чесного громадянина міста Херсона. Ви точно бачили цю знаку. <різнавшись> ну, я його хардник, з посвідченням. Слухайте, хоч фото Ми намагалися, шукали, вибрали. Я вас вітаю, дійсно дій. людин, дійсно з гордістю. У мене велика честь вручити вам цю відставку.